Привіт, друзі! На дворі вже місяць листопад, і я хотів би вам показати результат мого експерименту з укорінення черенків ківі. Чесно кажучи, про ці черенки я вже і забув, так як довго вони не укорінювались. Стояли в мене із місяця лютого по червень у воді з укорінювачем. Корінці не пускали, тоді я вирішив частину пересадив у суміш глини з піском обрізані пляшки від мінералки, а частину прямо посадив у землю. А ось тепер за них згадав і подивимося, є корінці чи нема. Ну що, момент істини настав. Що ж там буде? О, дивіться, на цьому є досить непогані корінці. Скажу, на інших також були, на тих черенках, де приріст побільше, а на цьому ось нема. Отже, варто пробувати, експериментувати, все получиться.